Значить, угорська компанія MOL, я вам про неї розповідав. Це саме та компанія, яка приймає всі ці нафтові потоки з Росії, яка обробляє на своїх заводах і далі вже і на території Угорщини, і в принципі далі і експортує. Тобто прямий бенефіціар всього цієї російської нафтової голки у юридичному плані. Да, от юридично хто це робить, це ця компанія. Звісно, що там вона. Давайте так, давай я буду казати так. І у нас є інформація, що вони афілійовані з Орбаном і всією цією шайкою, яка там зараз очолює, на жаль, очолює Угорщину, країну, чудову країну і народ чудовий там, але, на жаль, поки що там Орбан. Так от, ця компанія MOL хоче викупити міжнародні активи компанії «Лукойл», на яку наклали санкції. От, значить, що в міжнародні ці активи входять? Значить, декілька нафтопереробних заводів в Європі, частка родовищ в Казахстані, Узбекистані, Іраку і Мексиці. І сотні, і сотні автозаправочних станцій по всьому світу. Ну, про що це говорить? Це, пам'ятаєте, я вам, коли ми Молдову з вами розбирали, що вони там також просять, щоб санкції певний час відтермінували. Це говорить просто про те, що, звісно, росіяни вчергове просто маскуються і через угорську компанію типа продажа насправді будуть керувати, продовжувати, і менеджмент залишить, і все те саме залишиться, просто зміниться бенефіціар, юридичний власник. А оскільки типа Орбан же ж там дружбан, ще й вибив собі на один рік відстрочку цих санкцій на ці всі <clears throat> нафтові справи, от, і в тому числі по Лукойлу, да, то, звісно, класно там зробити в угорській стороні, щоб воно належало. Ну, от, щоб ви просто розуміли. Такий троянський конь, знаєте, цей, чи угорський конь в даному випадку для всього Європейського Союзу. Угорський конь і обличчя його нагадує дуже Орбана. Ось такі у нас сусіди. І ми ж розуміємо, що це ж, звісно, і вся ця нафтова історія, і фінансування, бо гроші отримує все одно Російська Федерація, фінансування її армії, яка потім по нам б'є. От наш який сусідушка гарний. Керівництво в нього. Угорці чудові. І більш того, вони зараз по опитуванням хочуть прибрати цього клоуна, щоб він перестав бути прем'єр-міністром. Але для цього треба дочекатись виборів, і щоб воно не перемогло. Я про Орбана зараз.